Світ живих організмів, він же просто вражає. Форми, кольори, розміри. Деякі з них настільки крихітні, що їх і не побачиш, але ж від цього вони не менш важливі. Тож сьогодні ми з вами вирушаємо у таку собі подорож, у справжнє мікросафарі, щоб розібратися, з яких фундаментальних блоків складається абсолютно все живе. І справді як? Мільйони різних видів на Землі. З чого взагалі почати, щоб у цьому розібратися? Уявіть собі, від мікроскопічних бактерій до гігантських китів. Як вчені взагалі дають раду цьому, ну, скажімо так, хаосу? А відповідь насправді доволі проста. Все криється в організації. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з картою життя, потім з'ясуємо правила гри, тобто що робить живе живим. Далі, найцікавіше, зануримось у клітину місто і насамкінець подивимось, наскільки різними бувають креслення цих міст у різних царствах.
Що ж, починаємо. Для будь-якого сафарі, звісно, потрібна карта. І в біології така карта є. Це класифікація. По суті, це той самий інструмент, який допомагає науковцям не загубитися у всьому цьому неймовірному розмаїтті життя.
Давайте уявимо собі таку величезну, просто гігантську бібліотеку. Кожна книга в ній – це окремий вид. Так от, класифікація – це і є каталог цієї бібліотеки. Вона дозволяє вченим не просто знайти потрібну книгу, а й зрозуміти, які книги стоять на одній полиці, тобто як різні види пов'язані між собою, простежуючи їхню спільну, так би мовити, родинну історію.
І як це працює? Дуже просто. За принципом, знаєте, як матрьошка. Є ширша категорія, а всередині вужча. Ось, наприклад, є рід миша. Це така загальна група. А вже всередині цього роду є конкретний вид – миша хатня. Або візьмемо рослини. Є рід кульбаба, що об'єднує схожі види, а є конкретна кульбаба лікарська, яку ми всі знаємо. Тобто від загального до конкретного.
Але життя організоване не тільки за видами, воно також має рівні складності, ніби конструктор. Все починається з найменшого кубика – клітини. Схожі клітини, які виконують одну й ту саму роботу, об'єднуються в тканини. З тканин вже будуються органи, ну, наприклад, серце або листок дерева. Органи, що працюють разом, утворюють цілі системи. І нарешті всі ці системи разом і є цілісним організмом. Добре, з картою розібралися. Тепер час дізнатися про правила гри. Що ж такого особливого в живому організмі, що відрізняє його, скажімо, від каменя?
Виявляється, є такий собі універсальний чек-лист, за яким можна перевірити, чи щось є живим.
Отже, що в цьому списку? По-перше, все живе складається з клітин. Обов'язково. Далі обмін речовин, тобто організм має їсти, дихати, позбавлятися відходів, звісно, він має рости і розвиватися, рухатись, реагувати на те, що відбувається навколо, на світло, на дотик, звісно, розмножуватися, щоб продовжувати свій рід, і нарешті адаптуватися до умов середовища. Якщо всі ці галочки стоять, вітаємо, перед нами живий організм.
Ну що ж, карта є, правила знаємо. Настав час для найцікавішого, основної частини нашого мікросафарі. Зараз ми уявимо, що зменшуємося до мікроскопічних розмірів і занурюємося всередину. Куди? В клітину. А щоб було легше все зрозуміти, давайте уявимо її не просто як бульбашку, а як ціле, гамірне, складне, функціонуюче місто.
І ця думка, що клітина – це місто, насправді дуже влучна. Бо це ж не просто якийсь мішечок з хімікатами. Ні, це надзвичайно організована система, де кожен елемент має своє місце і свою роботу, і все працює злагоджено, як у справжньому мегаполісі. Давайте ж прогуляємося його вуличками.
І що ж ми бачимо в нашому клітинному місті? Різноманітні будівлі, служби, фабрики. Так от, у біології ці структури називаються органелами. Можна сказати, що це такі собі крихітні органи клітини. Кожна органела – це як окремий департамент, що відповідає за щось дуже важливе.
Отже, наша екскурсія починається з кордону міста. Це клітинна мембрана. Уявіть собі таку собі прикордонну стіну з митницею. Вона не просто захищає місто, а й суворо контролює весь трафік. У неї є спеціальні ворота, які пропускають всередину тільки потрібне – їжу, воду, і випускають назовні сміття.
Пройшли митний контроль, і ось ми всередині. Все, що нас оточує, така желеподібна субстанція – це цитоплазма. Це, так би мовити, атмосфера нашого міста, його повітря, його вулиці і площі, де відбуваються всі головні події і де розташовані всі інші будівлі органели.
А ось і центр, головна будівля. Це, звісно ж, мерія нашого міста, ядро. Саме тут зберігається найцінніше. Вся інформація про місто – такий собі генеральний план, записаний у молекулі ДНК. Звідси, з ядра, віддаються всі накази, які керують життям клітини, коли рости, коли ділитися, що будувати.
Звісно, жодне місто не може жити без енергії. Світло, транспорт, заводи – все це потребує палива. У клітині для цього є власні електростанції, і називаються вони мітохондрії. Це такі невтомні трудівники, які перетворюють поживні речовини на універсальну енергетичну валюту, що живить абсолютно все в клітині.
А тепер подивіться на щось особливе, що є не в кожному місті. Якщо наше місто – це клітина рослини, то в ній будуть унікальні споруди – хлоропласти. Це, по суті, сонячні фабрики. Вони роблять неймовірну річ, вловлюють енергію сонячного світла і перетворюють її на їжу. Це якраз і є фотосинтез. Уявляєте, місто, яке саме себе годує.
Окей, ми прогулялися одним таким містом, побачили, як воно влаштоване. Але ж не всі міста однакові, правда? Існують різні архітектурні плани. Так само і в природі. Давайте тепер порівняємо, як відрізняються креслення клітин у різних царствах життя.
Давайте подивимось на це з висоти пташиного польоту. Ось, наприклад, тварини. Вони активно рухаються, їдять інших, а їхній ріст, як правило, обмежений у часі. Рослини – зовсім інша історія. Вони переважно нерухомі, самі собі виробляють їжу і можуть рости все життя. А гриби – вони ніби щось середнє, їдять готову їжу як тварини, але при цьому нерухомі як рослини. А тепер давайте знову зменшимося і зазирнемо всередину, на рівень архітектури клітин. І тут відмінності ще більш очевидні. Ось дивіться, у тваринних клітин немає жорсткої клітинної стінки, а у рослин і грибів є. Хлоропласти, наші сонячні фабрики, є тільки у рослин. А бактерії – це взагалі окремий світ. Їхні клітини набагато простіші, у них навіть немає ядра, цього головного центру управління.
І ось тут наша подорож добігає кінця, залишаючи нас із таким, знаєте, дуже цікавим питанням. Подумайте тільки, якщо всього одна клітина – це настільки складний самодостатній світ, справжнє місто, то чим тоді є цілий організм? Організм, що складається з мільярдів, а то й трильйонів таких місць, які якось злагоджено працюють разом. Це ж просто неймовірний рівень організації, справжнє диво природи, яке змушує задуматися про те, наскільки ж складним і дивовижним є життя.